Вітаю всіх підписників, друзів, а також нових людей, які підписалися на мій канал. Сьогодні я буду проводити невеличкий експеримент, який буде дуже важливо відігравати роль у підсадці матки. Щоб пришвидшити мою роботу, я хочу підсаджувати матки або замінювати матки. Поки що експеримент буде заміна матка в кінці сезону. Тепер місяць серпень, сьогодні десь приблизно 24 серпня. Бджоли вже оброблені від кліща. Ну і також вже як такого медозбору в природі немає, я підгодовую бджоли тепер сиропом. Нещодавно ви могли бачити відеоролик, в якому я розділював сім'ю пополам. І просто в мене з'явилася така ідея відразу випустити плідну матку на рамку, після чого прийом матки був успішний. Багато моїх друзів, підписників, також тато, говорить, що це просто чиста випадковість. І сьогодні я хочу розвіяти цей міф і хочу доказати не тільки собі, але й всім, що насправді плідні матки, якісні плідні матки, які мають хороший печатний розплід високої якості, бджоли можуть приймати навіть чужу матку. Це буде другий експеримент по прийому матку. Постараюся це зробити сьогодні так, щоб не обрізувати відео, щоб це ви могли побачити. Отже, зараз я покажу, як я відбираю матки в нуклеусі. Так, можна і зупинити на паузу. Тут у мене залишилася одна плідна матка і одна матка на обльоті. Я думаю, що щоб цей експеримент був вдалий, то потрібно, щоб у матки були досить сильні феромони. Ця матка дуже така потужна. Зараз покажу. Є матки середні, а є матки прям потужні. То це одна із таких якісних маток. Отже, знайшов я матку. Ось вона, маточка. Відбираю її.
Все. Роблю паузу і йдемо до сім'ї. Отже, це сімейка середнього відділення. Ось вона зараз, приступлю до того, щоб акуратненько. Ось матка, яку я маю зараз підсаджувати. Зараз постараюся, щоб акуратно витягнути рамку, для того, щоб не задавити матку. Ну, звісно, що я міг цю роботу і швидше трошки виконати, але для чистоти експерименту, для того, щоб картинка була краща і послідовність моєї роботи, то я роблю це все без обрізування, як воно є. Отже, зараз шукаю матку. Так, надіюся, матки на останній рамці нема, щоб швидше її віднайти. Так, це розплід цієї матки, яку я маю замінювати, як бачимо. Розплід дуже гарний. З однієї сторони, я б міг і не замінювати її, але матка має пошкоджену середню ніжку, і практика показує, що така матка, вона не буде практичною і не буде якісною в більшому форматі вулика, тому що така матка, відверто кажучи, має проблеми з тим, щоб утримуватися на рамках. Так, ось. Знайшов я матку. Не знаю, буде видно, не буде. Ось вона, матка. Так, відбираю матку. Так, матку відібрав. Ось матка в кліточці їхня. Пізніше я покажу, що це справді їхня матка, бо в неї пошкоджена ніжка. І випускаю матку з нуклеуса. Ви бачили, яка матка з нуклеуса. Ось. Випустив. Ось, не знаю, видно, не видно. Ось вона, матка. Так, поки що бджоли з якоюсь агресією до неї не ставляться, хоча на рамці досить мало є бджоли.
Не знаю, можливо, зараз і трошки зачекаю, щоб подивитися, як бджоли будуть реагувати і відноситися до іншої матки. Такий метод по підсадці, він реальний, можливий, але я не рекомендую його використовувати початківцям і тим людям, які тільки почали займатися бджолярством, тому що, відверто кажучи, можете потерпіти краху. Отже, я ставлю цю матку, бджоли обступили її сонечком. Я кажу, ви самі могли бачити, як я поміняв матку. Завтра буде інший відеоролик. Вже я буду з вами разом розбирати сім'ю і дивитися будемо, чи прийняли і чи наш експеримент получився. Так, зараз йдемо подивимося на цю матку, про яку я вам розказував, що вона має дефектовану середню ніжку. Так. Ух ти. Що сталося? А, це не цей ковпачок. Вибачаюся, зараз. Так, це просто, ну, коротше, це не плітка. А ось ця матка, яку я замінив. Видно, так? Матка, яка тягне ногу. І відверто, ця матка, яка обліталася в нуклеусі, вона досить маленька, тому вона мені не сподобалася. Так, матка тягне ніжку. Середню ніжку тягне. Видно, що як вона, точніше, навіть не середню, задню. Так, матка з травмованою задньою ніжкою. Так, ще скажу декілька слів.